Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Хочеться мені вам показати сьогодні іграшку жовтого кольору із плюшової пряжі. В'язала його в минулому році, ось такого гарненького жирафика. Він мені дуже подобається, тому я планую його ще одного такого повторити. Поставила вам його в кадр, щоб він був такий гарненький, цікавенький, прикрашав наше відео. У мене також є подаруночок від мого чоловіка. Квіти він подарував мені на день народження мого синочка. Досі мене стоять тут, надихають і дуже підіймають мені настрій. Стосовно жовтої пряжі, я хочу розпочати такого жирафчика із YarnArt Dolce. Це колір номера, номер кольору сімсот шістдесят перший і тридцять п'ятий. тридцять п'ятий YarnArt Jeans. Чому два номера? Тому що я хочу по цій же схемі зв'язати два жирафчика, одного плюшового, одного з напівбавовни, і подивитися, яка буде різниця. Одна схема, а різні моточки, різні номерочки пряжі, різна фактура. Тому у мене такі будуть перші плани стосовно жирафчика. Які ще в мене є плани на цей тиждень? Це пов'язати ще з плюшової пряжі. Ось такі ось два номерочки я беру. Це номер сімсот сімдесят перший, а цей номер сімсот сімдесят дев'ятий. Подивилася на вихідних відео від Тетяни. Танюша, я знаю, що ви дивитесь мої відео. Вам велике-велике дякую. В неї є канал, я вам лишу посилання внизу під відео. Вона порадила цікавенького михасика, ведмедика. Вона в'язала по безкоштовному майстер-класу, і я хочу також його собі повторити. Михасик Валентинка, ось таке ось, ось такі ось кольори я приготувала. Там ще використовується червоний для рюкзачок, здається, в вигляді сердечка. Планую ще його взяти, не приготувала червону пряжу, тому поки будуть у мене ось такі ось два кольорочки. Хочеться два михасика відразу, так що ось приготувала ще такий варіант пряжі. Ну і е, раз я вже розпочала в'язати плюшем, тоді беру ще з собою ось такі ось чотири кольори для вив'язування змійок і їжачків. Три носика я вже е, змайструвала, ось такі ось три мордочки для їжачків в мене вже є готові. Це в мене буде ще один такий процес – вив'язати змійок і вив'язати їжачків. Не знаю, як завжди, амбіцій багато, коли це все буду встигати, не, не уявляю. У мене ще є також по плану дов'язати свою шкарпетку, пару шкарпеток.
Ну, не знаю, амбіцій, як завжди, багато, часу дуже мало. І також у мене ще ж є замовлення, замовлення на козликів, їх продовжую також в'язати. У мене окремо для них є ціла корзинка ниточок, я вам зараз вставлю фото. Ось така ось повна корзинка з сірими ниточками, і це ще не все. Мало мені цих процесів, мало мені цих планів, я ще беру з собою також по рекомендації від Тетяни, буду вив'язувати авокадиків. Авокадики – це платна схема, можливо, то вже була злита, тому Тетяна його у вільному доступі знайшла. Вив'язувати авокадики Валентинки – це мої наступні плани, наступні мої мета – вив'язати два таких авокадика, можливо, одне, можливо, два, не знаю. Це буде двадцять дев'ятий номер і шістдесят дев'ятий. І їм компаньйон, ось такий червоненький дев'яностий, це для сердечка. І дуже-дуже-дуже-дуже сильно хочу закінчити свох, своїх оцих двох жабок, які у мене тянуться ще з минулого, з минулого місяця. А це жабенята по мастер-класу платного автора. Не пам'ятаю навіть автора, посилання буде все внизу під відео. А ось таких двох жабок ще хочеться мені закінчити. Я одну закінчила вже у минулому місяці, а дві ось такі ще в мене лежать. Це буде ще один такий процес. І також до авокадиків хоча б трішечки вив'язати ось цей пакетик. Це також пакет для авокадиків, я вам його вже показувала. І не один раз там в мене всі зібрані зелені ниточки. Скільки буде в мене процесів, що я встигну, що не встигну, ви вже побачите у кінці або у процесі цього відео. Це поки мої такі плани, поки мої такі амбіції, що вийде, ви вже побачите у наступних включеннях. Я пішла працювати, надихати себе і вас на багато-багато роботи. Набудувала собі багато планів, як завжди, все амбіційне, приготувала пряжу і вирішила, що я хочу пов'язати з кубиком Рубиком. Я завжди, коли хочу дуже гарних результатів, я займаюся ігрою в кубик Рубик. Сама собі кидаю, іноді дітей прошу і роблю собі пришвидшений темп. Дуже швиденько починаю тоді в'язати, поглядаю на годинник, скільки мені вдалося зв'язати і що вдалося зв'язати за цей час. Тому результат дуже плідний у мене виходить. На цей раз також вирішила взяти до свого величезного списка <laughs> знову з амбіційного списка вирішила взяти кубик Рубик. В мене випав перший процес – це змійки. Чотири змійки і п'ять їжачків, і вже годинку я свою пов'язала. Ось така в мене є весела компанія на одну годину. Мордочка їжачка вже була. Почала одну голову і іншу голову, це поки дитина спала в мене, і я вирішила бистренько пов'язати, розпочати такі процеси. Їжачка зелененько вже зв'язала, а червоного ще їжачка не осилила. Ось такий ось за годину у мене був процес. Я наступний кубик кинула, в мене випала вже жабенята, я буду в'язати жабеняток. І вже навіть цілу годинку я встигла пов'язати. Я ж кажу, поки дитина в мене спала, в мене є ось таке ось просування. Дві години витратила недаремно. Я пішла далі працювати, на жабеняток випало аж цілих шість годин, тому сподіваюся, що будуть гарні просування, які ви вже побачите наступного дня. Тобто вже на наступний день точно буде підключення, тому що в нас вже вечір, година тільки позаду, ще п'ять годин треба вив'язати лягушат. Я пішла працювати, а завтра вже покажу вам свої просування. Недільний вечір. Нарешті знайшла хвилинку під'єднатися, вам показати, які ж в мене є просування у моєму ціко-, у моїй цікавій грі. Ось такі ось дві жабоньки мені вдалося дов'язати. Нагадаю, що були у мене оченята лише на цих жабок, я їх нарешті закінчила. Тепер в моєму асортименті є аж цілих три ось такі жабки. Дивіться, які вони яскраві, які вони всі різні, наче й одна схема, а виходять усі різні. Ця із Alize Cotton Gold твід. Невеличкий шматочок в мене зелененько такого був. Дуже вони яскраві, дуже вони гарненькі. І я тішусь, що в мене тепер є в наявності знову лягушата, тому що без лягушат не дуже, не дуже мені <laughs> спокійно живеться, як то кажуть. А закінчила ще їжачка, оформила йому мордашку. Ці дві лягушечки в мене зайняли майже п'ять годин і ще трішечки підв'язала із сто двадцять шостого Alize Cotton Gold на дві жабки по ем ка від Жені, лапки, ручки, ніжки. Залишилося зовсім трішечки тіло, голову і оформлення. І будуть в мене ще такі маленькі жабенята. Це ще не все. Я ще кидала сьогодні кубик. Цей кубик випав в мене на жабеняток шість годин і кидала ще кубик на авокадо. Авокадо в мене вже було сьогодні, випало аж цілих чотири години. Зараз вам покажу, які в мене результати по авокадику. Я в'язала одночасно дві іграшки. Ось такі в мене є дві половинки Внутрішні і є знаружі ось такі дві половинки, але вони ще не до кінця дов'язані. Тут залишилося ще бокові частинки вив'язати. Тут ще по сім рядочків. Ось такі ось запчастини, ось такі ось просування мені вдалося за чотири години осилити. Малувато, але <laughs> розпочати такий процес мені дуже-дуже сподобалося, що нарешті я таки за нього взялася. Дякую, Танюша, ще раз вам за натхнення. Це завдяки вам мені вдалося <laughs> розпочати цих авокадиків. Буду просувати їх і далі, буду обов'язково їх в'язати далі. Мені вони подобаються самі. Це не наважувалася сісти їх далі в'язати. Один раз зв'язала і все. Мені здається, ця іграшка не для початківців, така вона трішечки заумна, потребує дуже багато уваги, зосередженості, і цю іграшку мені довелося в'язати сьогодні, поки всі спали. Була у дитини тиха година, і я сиділа, вираховувала, вив'язувала ці внутрішні запчастинки. Ну, результат вийшов, і я цьому <laughs> дуже-дуже задоволена. Зараз пропоную разом з вами кинути мій кубик, який процес ми беремо з вами далі, що будемо далі вив'язувати, і зараз ми це побачимо. Другий номер. Другий номер – це михасики з плюша. Дуже задоволена, я вже давненько поглядаю на ці моточки, вже хотіла їх і розпочати, відкласти своїх жабеняток, але ні, гра була розпочата, треба було в'язати по всім правилам. Михасики два штуки. Плюш наче в'яжеться скоренько-бистренько, сподіваюся, що вдасться хоча б, <laughs> хоча б розпочати без оформлення цих мехасиків. Давайте подивимося, яка кількість годин мені випаде, і, можливо, вдасться і два мехасика таки закінчити. За шість годин, я сподіваюся, їх можна закінчити. Ну, кубик кидаємо. Ні, лише чотири години. Ну, чотири години також не поганий результат, як для плюшової пряжі. Я розпочинаю новий процес, це будуть мехасики, результат вам уже покажу завтра. Завтра буде наступне включення. Сьогодні вже понеділок, розпочинається новий тиждень. А настрій причудовий, дуже рано прокинулася, не зважаючи на те, що і пізно лягла. Попрацювала я вчора, вив'язала таким мехасиком По цілому моточку, кожного михасика вив'язала по цілому моточку, лишилися лише етикеточки. Я сподівалася, що один моточок, один михасик, але ні. Мій чарівний гачок, подаруночок від Яни чотири з половиною, чотири і п'ять, це іграшки виходять набагато більші і набагато більше виходить в них матеріалу. Ось такий ось михасик сімсот сімдесят першого номера був зв'язаний, і в нього ще є два вушка. А, ось такі ось ще два вушка. А, іграшка простенька, легенька, а, ніжки навмисно зробила кривенькі, такі цікавенькі. А, ось такий був цілий моточок. Я сподівалася, що вистачить одного. Ні, не вистачить. Ну, добре, будемо далі продовжувати в'язати. У мене, добре, є такі додаткові моточки. Це персиковий сімсот сімдесят дев'ятий номерочок. Я ось приготувала ще по одному моточку. Так, переплутала. У нас яскраве сонечко, я навіть не бачу, що я знімаю і що вам показую. Ось такі ось ще по моточку я приготувала. З вечора вже не було в мене моточків на столі, вони були сховані у пакетах, не стала шурхотіти не ввечері, вночі, коли вже всі відпочивали. Тому вирішила, що все, значить, треба відпочивати. Приготувала червоненький і ось такий пильна роза, мабуть, якийсь такий колір і не малиновий, і не рожевий. Це сімсот дев'яносто п'ятий номер, а червоний не пам'ятаю. Це для рюкзачків валентинок. Буду закінчувати сьогодні їх. Моя ігра про кидання кубика накривається, продовжувати її вже далі не буду. На жаль, на моїх жирафіків не вистачило часу, їх навіть не розпочала, тому в цьому влозі вони будуть лише просто прикрашати наш кадр. Не вистачає часу в'язати вже жирафів, тому що потребують дуже срочно, щоб я поробила кізочок. Кізочки вже всі продані. Мій друг сирник просить, давай ще, давай в'яжи ще, потрібні ще козочки. Щоб не витрачати свій час, не витрачати на плюшки, на мої процеси, мої хотілки, буду закінчувати сьогодні це все підряд. Це ось цих двох михасиків, авокадики і лягушата. Ще тут ще два лягушонка. Сьогодні по плану закінчити це все і розпочати ще кізочок. Я переписала собі схему невеличку кізочку на чотирьох лапках, хочу спробувати її. І, можливо, ще одну якусь кізочку зроблю маленьку на двох лапках. Треба в'язати їх, тому що замовник вже чекає. Тому а, наступне включення вже буде без кубика, вже не буду вибирати процеси. Зараз закінчу цих мехасиків і закінчу авокадики з жабками. І приступлю за вив'язування кізочок. А, сьогодні сонечко дуже-дуже яскраве, настрій причудовий, амбіцій багато. Понеділок в мене завжди проходить емоційно, мені хочеться багато творити, багато чого робити. І коли розпочинається такий насичений понеділок, насичений тиждень, то й він весь такий насичений і буде проходити. Тому я пішла працювати, не гаяти часу і закінчувати свої аж цілих шість робіт. Сподіваюся, дуже швидко їх закінчити і ще й встигнути сьогодні розпочати кізочок. Ну, а як це все буде в мене продовжуватися, скільки часу я витрачу на це все, ви вже побачите у наступному включенні. Ми плануємо одне, а виходить зовсім інше. Сьогодні в нас вже вівторок, рання ранок. Діток відправила одну на навчання, іншого з бабусею на вулицю, а до вас під'єдналася показати свої результати. Результати не дуже плідні, тому що цих два пузатика, цих два гарнесеньких щокатика забрали дуже багато мого вчора часу. А, Януся, Януся, тобі велике-велике-велике подяка, великий привіт. Дякую, що мені допомагала, що мене виручала, мені розказувала, розповідала, що мені треба з ними робити. Оці ось гарненькі мордочки забрали в мене дуже багато часу. Не виходило в мене вставити оченята. Зараз під'єдналася скоренько, думаю, розкажу і вам, як просувалися мої вчора справи. А, накупила я у Марії Тойс оченята. Оченята взяла різних навмисно для плюшевих іграшок, таких величеньких. Я навіть не пам'ятаю, які тут розміри, різних взяла розмірів. І подивіться, у них різні шайбочки. Не хоче фокусуватися. Вибачаюся, дитина на вулиці гуляє з бабусею, кричить там під вікнами, тому буде сторонній звук. Дивіться, ось такі шайбочки я ледь вставляла. Не могла вставити, я їх і варила, і прогрівала над запальничкою, і над свічкою. Не виходило, хоч що хочеш роби. Чоловіка не було, я і так, і сяк, не вистачило в мене сили навіть їх вставити. Їх так і не вставила, витащила і а, розпочала вставляти інші. Добре були запаси, вставила ось такі ось оченята. Ці трішечки легше вставилися. У них, бачите, така як підножка трішечки видна.
Ось такі ось вдалося мені трішечки полегше вставити оченята, і швидше вони в мене увійшли у іграшку, ніж ті, які без гарної заглушки. Навіть одні, бачите, ці трішечки не дотягнула. Ну, загалом та вигляд вони мають дуже гарний, мені вони дуже подобаються, такі косолапи михасики. Ще не вив'язувала їм рюкзачки, зараз буду приступати за рюкзачки. Хочеться мені вже скоренько <laughs> зробити цих михасиків такі, як вони повинні бути, валентинки. Бачите, вони один більший, один менший, трішечки зріст на зріст вийшли. Я дуже задоволена. А десь по з півтора мотка вийшло на одного михасика. Я точно не заміряла, ну приблизно десь полтора моточка вийшло на одного михасика. Гачочок я використовую чотири і п'ять. Не пам'ятаю, казала вам розмір чи ні. А, можливо, буду менше трішечки використовувати гачок, але наповнювача вони з'їли дуже-дуже багато. Вирішила, що не буду сюди в це відео вже вам включати своїх кізочок. Нехай це буде окреме відео. Мені здається, тут вам вже і так буде, що подивитися, під що пов'язати. Відео ще не закінчую, ще покажу вам кінцеві результати з валентинками, з авокадиками і моїх жабеняток і плюшеві е, іграшки, які мені вдасться доробити. Зараз ще трішечки їх пооформлюю і вже під'єднаюсь, вам покажу кінцевий результат. І будемо тоді з вами вже прощатися. Ну, михасики взагалі вийшли дуже-дуже гарні. Я задоволена. Дякую, Танюша, вам за натхнення. Не пожаліла ні одного разу, навіть коли вставляла і сердилася на ті очі, які мені не давалися з першого дублю. Вони чудові. Дякую вам за натхнення. Ну що, закінчила я ще один моточок плюшевої пряжі. Собою задоволена, <laughs> хвалю себе. Зменшуються мої запасики, це дуже-дуже добре. Ось така ось метрова змійка в мене вийшла яскрава червоного кольору, і їй у пару також в мене є їжачок. Куди ж без нього, їжачки зі змійками в'яжуться разом. Мама на мене сердиться, кричить, навіщо ти вив'язуєш змійок і їжачків, якщо в тебе такі гарні виходять михасики і зайчики. В'яжи, каже, плюшеві іграшки, вони в тебе чудові. Не знаю, пишіть вашу думку, чи подобаються вам плюшеві іграшки, які в мене виходять. Ну, дивлячись на того жовтенького, смішненького михасика, який в мене був зв'язаний по майстер-класу від Яни Холод, я так не вважаю. Ну, то добре, михасики дійсно вийшли гарні, змійки потрібні і моточки зменшуються, тому я собою задоволена. Окрім змійок і їжачків, я ще закінчила ось такі ось Сердечки. Сердечки вив'язала для наявності, рожевень, розовенькі, червоненькі. Вив'язала для фотографії, щоб можна було сфотографувати свою парочку. Ось така в мене, ось така в мене парочка вийшла авокадиків. Я їх нарешті закінчила. Ось такі вони гарненькі в мене вийшли. Дуже давно мріяла, дуже давно хотіла і все якось відкладала у сторону. Знімаю з рук, нема часу під'єднувати штатив. Дитина на вулиці з бабусею, а я бігака, давай знімати. Ось такі ось гарнюнички. Мені вони дуже сильно подобаються. Приберу взагалі їжачка. Подивіться, які гарненькі. Вишила їм щічки, вставила мультяшні оченята, хлопчику бровки зробила, дівчинці зробила а, ріснички. Дивіться, які вони красиві. Сердечко з серединки достається, лапками воно тримається. І ось такі в мене є гарнюні. Нарешті вони в мене знову будуть у наявності. Можливо, ще захочеться їх зв'язати, щоб ще парочка була, бо вони дуже круті. А основного кольору цього на шістдесят дев'ятий на спинку, на кожуру авокадика пішло майже моточок. Я ось от приготувала, щоб вам показати, ось залишок з двох половиночок. А серед, середнього кольору цього двадцять дев'ятого, ну, десь пів моточка пішло. Я дуже задоволена, що вони в мене нарешті з'явилися. Пішла їх фотографувати, поки ще сонячна у нас яскрава погода, щоб передати вам усю красу. Дуже гарні. Добре, будуть іще якісь просування, буде ще готові роботи, я обов'язково під'єднаюсь і вам покажу. Чотири робочих дні позаду, чотири насичених, цікавих і дуже-дуже плідних дні вже позаду. Я нарешті доробила своїх мехасиків, зробила їм рюкзачки з атласної стрічки, вділа їм ось такі ось рюкзачки, одному оділа наперед, другому назад, щоб вам показати. Ось такі ось готові в мене рюкзачки. Ще нічого в кишеньку їм сюди не клала у рюкзачок. Обов'язково покладу і цукерочку, і листівочку до Дня Святого Валентина. Ось такі гарнюсінькі. А тут також ще пристроїла жабеняток, трішечки засвічує кадр, сонечко яскраве, цілий Другий день підряд світе сонце яскраве, і фотосесію робимо іграшкам, і плідно працюється, все видно, все чудово, і відсутність світла не дуже так сильно бентежить, як бентежила вона раніше. Я вирішила вам потроху всіх показувати, будемо вже підводити підсумки, які в мене результати, які в мене просування, які в мене готові іграшки. Я собою задоволена. Це все я вам показую, іграшки. Здається, крім однієї тільки жабки. Так, одна жабка з минулого місяця. Показую вам іграшки, які мені вдалося доробити, зробити, оформити і тому подібне. Я собою задоволена. Настрій, бойовий настрій піднесений, і вирішила вже час закінчувати це відео. І буду вам показувати всі свої іграшки, за створені за чотири дні, і закінчувати нарешті цей влог. Він вийшов дуже насичений, він вийшов дуже плідний, як на працю, так і на інформацію, так як і на натхнення. Я сподіваюся, надихну вас на вив'язування якихось іграшок. <laughs> Я собою задоволена, безмежно задоволена. Хочеться виразити всім вам подяку, що ви дивитеся мої відео, дівчатам, які створюють такі чудові майстер-класи, хочеться виразити подяку. Я отримую одне задоволення. Від вас також дуже велика підтримка йде стосовно моїх робіт, ви мене надихаєте і дуже сильно це мотивує. Показую сердечки, я вже бачу, що в кадр влізли і жабенятки. Так, так, я закінчила ще своїх жабеняток. Ось така ось весела компанія, окрім однієї жабки. Це все робота за чотири дні. Хух, видихнула. <laughs> Нарешті я це все зробила. А, окрім цього, ще працювала над кізочками, ну це ви вже побачите в наступних влогах, в наступних відео. А це ось такі ось результати за цей період. Дякую вам, що ви і сьогодні заглянули на цей канал, на мій канал, подивилися мої відео до кінця, поставили вподобайку, написали теплий коментар. Ваші коментарі надихають, окриляють і дуже сильно мотивують на роботу. Я пішла створювати далі нові іграшки. Це відео закінчую, ви його вже дуже скоро побачите. А я з вами прощаюся ненадовго, а до дуже скорої зустрічі. Бажаю нам всім мирного неба і міцного здоров'я. Бувайте!